Сміх – це не тільки реакція на жарт, але чому ми сміємося? Давайте розберемося. Ми сміємося, щоб встановити зв'язок з іншими. Це допомагає нам показати згоду і підтримку. Сміх допомагає зняти стрес і полегшити незручні ситуації. Коли ми сміємося, ми розслаблюємося. Іноді сміх допомагає нам впоратися з труднощами. Він дозволяє легше сприймати неприємні моменти. Сміх корисний для організму. Він знижує стрес, покращує кровообіг і підвищує настрій завдяки ендорфінам. Сміх різний у різних культурах. Що смішно в одній країні, може бути незрозумілим в іншій. Сміх – це не просто реакція, а важлива частина нашого життя, яка допомагає зміцнювати зв'язки, знижувати стрес і покращувати самопочуття. Підписуйтесь на Цікавинку.